I believe there are angels among us. Sent down to us from somewhere up above. They come to you and me in our darkest hour.
Справа, про яку я хочу розповісти вам, вже майже не приховує таємниці загадок. Проте це не робить її гіршою або нудною. Це неймовірна і сумна історія про хвору дівчинку і про те, як речі можуть здаватися не такими, якими вони є насправді. Рада вітати вас на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. А тим, хто вже зі мною, дуже прошу підтримати канал. Залиште коментар, натисніть лайк або просто підпишіться, якщо цього ще не зробили. Адже зі статистики виходить, що близько 70% глядачів переглядають відео без підписки. Дякую, ви на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ, і ми починаємо. Джипсі Роуз Бланшард народилась в родині Клодін Пітер та Рода Бланшард. Таке екзотичне ім'я, буквальний переклад імені «Циганська роза», була обумовлена вибором обох. Клодін дуже подобалось ім'я Джипсі, а Род був відданим шанувальником групи Guns N' Roses. Незадовго до народження дівчинки у липні 1991 року пара розійшлась. За словами Рода, він зрозумів, що одружився з неправильних причин. Незважаючи на спроби Клодін повернути Рода, він не повернувся. І Діді з новонародженою дитиною повернулись до батьків. Незважаючи на передчасні пологи, у маленької Джипсі не було особливих проблем зі здоров'ям. Правда, це за розповідями Рода, який на той момент подорожував і не був поряд. Натомість Клодін вважала, що у тримісячної дочки апноє сну. Джипсі відвезли до лікарні, але тести не підтвердили побоювання матері. Проте Клодін була впевнена, що у доньки багато проблем зі здоров'ям, і навіть вважала певну хромосомну патологію. Джипсі згадувала, що коли їй було 7 або 8 років, вона їхала на мотоциклі зі своїм дідусем, і вони потрапили в невелике ДТП. У неї був синець на коліні, який, за словами її матері, був видимою ознакою серйозної травми, для лікування якої знадобилося кілька операцій. З того часу Джипсі, яку мати вже змусила користуватися ходунками, була приречена на інвалідне крісло, хоча вона була досить здоровою, щоб ходити самостійно.
Час минав. Батько Джипсі Род вдруге одружився, і Клодін переїхала до нього та до його нової дружини Петрі. Дружина батька незабаром почала страждати від деяких хронічних захворювань, та почались конфлікти, які згодом стали регулярними через ставлення Клодін до Джипсі та й підозри щодо її ролі у здоров'ї дружини Рода. У результаті Клодін залишила сім'ю і переїхала жити з Джипсі в Слідел. Суспільство та і Род допомогли Клодін з грошима і житлом на новому місці. Здавалося б, все складається добре, але біда не забарилась. Візити в дитячу лікарню Нового Орлеана стали регулярними. Клодін з тривогою зверталася до лікарів щодо проблем зі слухом і зором дочки, а також через м'язову дистрофію. Після того вона розповіла лікарям, що у Джипсі кожні кілька місяців відбуваються судоми. Їй призначили протисудомні препарати. Протягом цього часу їй провели кілька операцій, і Клодін регулярно виводила Джипсі до відділення екстреної допомоги при незначних нездужаннях. Біда не приходить одна. Страшний ураган Катрін в серпні 2005 року завдав руйнівного збитку району, де жила Джипсі і її мати. Там Клодін виявила, що медичні записи доньки, включаючи свідоцтво про народження, були знищені внаслідок повені. Незабаром вони переїхали до рідного Міссурі, отримавши підтримку фонду, який виступав за права людей, які потребують годування через спеціальні харчові трубки. У 2008 році Хабітат також допоміг їм, збудувавши спеціально для них невеличкий будиночок у Спрінгфілді. Будинок був обладнаний рампою для інвалідних візків і джакузі. У цей час преса активно освітлювала життя Джипсі і Діді. Одинока мати й тяжкохвора неповносправна донька, втеча від урагану Катрін. Тепер Клодін і Джипсі не були самі у своїй біді. Їх підтримувала велика кількість різних людей. Здається, їхнє складне життя нарешті почало налагоджуватись. Почали надходити благодійні внески, Джипсі часто перебувала в домі Рональда Макдональда під час медичних призначень, а також для неї організовували безкоштовні поїздки від світу Уолта Діснея. Щоб побачитися з лікарями в Канзас-Сіті, матері з дочкою дозволяли безкоштовні польоти. Крім цього, Род продовжував щомісяця виплачувати їм суму у розмірі $1200. Іноді надсилав подарунки для Джипсі. Час від часу дзвонив їй по телефону. Він і його нова дружина регулярно намагалися відвідати Джипсі та Клодін, але з різних причин Діді постійно змінювала плани, і вони так і не змогли зустрітися.
На той момент вигляд Джипсі був дуже нещасливим. Маленький зріст, близько 150 сантиметрів, майже беззубий рот і великі окуляри на половину обличчя. Почувши її тонкий дитячий голос, люди переконувалися, що Діді має рацію і що Роуз дуже відстає у розвитку. Діді оцінювала її розумовий розвиток як на рівень восьмирічної дитини. Джипсі доводилося носити парики, щоб приховати лисину, адже одним із її діагнозів став рак. Виходячи з дому, дівчинка брала з собою кисневі балони та харчову трубку. Частина слинних залоз згнила, а в вухах дівчинки були імплантовані невеликі трубочки через численні інфекції. Незважаючи на все, Клодін не припиняла підтримувати дочку. Вона була з нею цілодобово. Вона шила для дівчинки веселі парики, щоб приховати лисину, постійно шукала нових лікарів, щоб якось полегшити життя Джипсі. Коли на них налягали журналісти з важкими та незручними питаннями, мама завжди тримала доньку за руку, надаючи моральну підтримку. Здавалося, дівчинка трималась на цьому світі лише завдяки Клодін. У другій половині дня, 14 червня 2015 року, на сторінці Діді та Джипсі у Фейсбук з'явилась насмішлива публікація «Ця сука мертва». Після 17 хвилин текст доповнився повідомленням «Ця сука мертва. Я вбив цю свиню та знущався над її невинною донькою. Вона так голосно кричала «Лол». Цей пост викликав сотні шокованих реакцій від користувачів мережі. Його побачили рідні. Деякі запитували, чи реагує Діді таким чином на переглянутий фільм. Хтось думав, що акаунт був зламаний. Після доповненого повідомлення її друзі почали хвилюватися й вирішили відвідати Клодін, адже та навіть не відповідала на дзвінки на мобільний телефон. По дорозі вони згадали, що Клодін і Джипсі часто відправляються в поїздки за медичними цілями, не попереджаючи про це інших, і трохи заспокоїлися. Можливо, хтось справді зламав сторінку, а Клодін не бере телефон через зайнятість у поїздці. Проте фургон Діді, змодифікований для транспортування інвалідного крісла дочки, був на місці біля будинку. На вікнах будинку була захисна плівка, яка перешкоджала розглянути щонебудь всередині за низької освітленості. При швидкому огляді не було помічено нічого незвичайного. Кілька інвалідних візків Джипсі знаходились на своїх місцях.
Не ставши вламуватись в будинок, друзі Клодін позвонили в 911 і викликали поліцію. Але навіть коли вона прибула на місце, довелося чекати видачі ордера на обшук. Коли поліція увійшла в будинок, швидко було виявлено безжиттєве тіло Діді. Вона лежала на ліжку в крові від колотих поранень. Джипсі в будинку не було. Усі, хто знав Клодін та її доньку, були в жаху. Якщо Джипсі не була вбита в будинку, то ззовні вона була абсолютно беззахисною, без інвалідного крісла, кисневих балонів і декількох ліків. Сусідка, яка так само була присутня в той момент при вході поліції в будинок, раптово розповіла, що вона знає щось цікаве. У Джипсі був секретний інтернет-друг, так як Джипсі, приховуючи спілкування з ним від матері, використовувала її комп'ютер. У жінки залишалися роздруківки їхніх розмов. Ознайомившись з текстами, зацікавлені поліцейські попросили Фейсбук надати їм дані про IP-адресу, з якої були відправлені останні повідомлення на сторінку Діді. Адреса вела в Вісконсин. На наступний день в будинок у Вісконсині ввірвалися поліцейські. Там вони знайшли Ніколая Годеджона і неушкоджену Джипсі Роуз, твердо стоячи на ногах. З цього моменту все повернулося з ніг на голову. Джипсі не було потрібно інвалідне крісло, у неї не було важкої астми, раку і навіть затримок у розвитку. Замість цього була Клодін Бланшард з синдромом Мюнхгаузена. Все, що оточуючі бачили рік за роком, виявилось брехнею. Ця брехня почалась неймовірно давно. Пам'ятаєте той випадок в дитинстві, коли маленька Роуз отримала невелику травму, впавши з мотоцикла дідуся? Це була просто подряпина, викликана тертям верхніх шарів шкіри об грубу поверхню, таку як асфальт. Подряпина на коліні, просто стерта шкіра. Але для Клодін вона послужила спусковим гачком, ймовірно, не першим, але одним із найдавніших, які вдалося виявити. Потім Діді посадила Джипсі в інвалідне крісло, посилаючись в тому числі на дистрофію м'язів, незважаючи на здивовані вирази обличчя усієї родини. Поступово вона почала віддалятись від них, скорочувати спілкування через зайві запитання. Але у сім'ї були причини задавати ці питання, і вони полягали не тільки в Джипсі.
Клодін з ентузіазмом продовжувала знаходити у Джипсі все нові і нові хвороби. Дівчинка росла, повністю вірячи в те, що їй каже мама. Вона вважала, що без матері вона каліка, яка не витримає і пари днів. Діді при кожній зручній нагоді допомагала їй у це повірити. З кожним материнським втручанням життя Джипсі ставало все гіршим. Наприклад, її ясна згнили через безліч і, звісно ж, зайвих ін'єкцій ботулотоксину. Мати сама брила дівчинку налисо, імітуючи хіміотерапію, змушувала дівчинку їсти рідке харчування або стружку з їжі через харчову трубку, навіть якщо та, плачучи, запевняла, що сама зможе з'їсти звичайну їжу. Одним з приводів, щоб не відпускати Джипсі в гості до батька, був апарат для підтримки дихання, який встановлювали на ніч. Роуз була прив'язана до нього протягом всієї ночі. Як ви помітили, за допомогою різних хитрощів Клодін цілеспрямовано не дозволяла Роду бачитись з донькою, хоча той регулярно відправляв їй гроші. Сусідам Діді розповідала, що Род наркоман, алкоголік, який не турбується про здоров'я доньки і не надсилає їм ні копійки. Проте Род ніколи не боровся за опіку над донькою, бо здавалося, що Джипсі серйозно хвора, а її мати успішно впорається з усіма медичними проблемами. Він бачив те ж саме, що і всі інші. Проте я збрешу, якщо скажу, що Діді і Джипсі залишалися поза підозрою. Не всі лікарі вірили Клодін на слово, деякі вимагали детального обстеження дівчинки, хтось – документів. У таких випадках Діді просто припиняла ходити до цих лікарів або, якщо підозри були серйозними, виїжджала в інше місто. Проте був один лікар, який виділявся серед усіх інших – Бернардо Флестерстейн з Спрингфілда, який спеціалізувався на дитячій неврології. Він обстежив Джипсі, коли мати описала йому її м'язову дистрофію, і не знайшов нічого, про що вона говорила. Сумніваючись, він замовив аналізи крові дівчинки та МРТ, і нічого у них не виявилось. Жодних відхилень. Після уважного повторного огляду Джипсі він сказав: «Я не бачу причин, чому вона не ходить». Діді почала щось невладно пояснювати, але її розповідь виглядала дуже непереконливо. Звернувшись до лікарів з Нового Орлеану, які раніше мали справу з Джипсі, він також дізнався нові спростування діагнозів. Тоді сталося те, що могло б завершити цю жахливу історію. Бернардо почав підозрювати, що у Діді синдром Мюнхгаузена. Проте Клодін зуміла перехитрити його, отримавши доступ до записів Бернардо і припинивши водити Джипсі до нього.
Бернардо не слідкував за долею Джипсі далі, хоча порадив іншим лікарям придивитись до них. У 2009 році анонім зателефонував до поліції і розповів їм, що Клодін використовує різні імена та дати народження для доньки і себе. Також він припустив, що Джипсі не така хвора, як здається зовні. Офіцери, які проводили розслідування, стикнулися з невинним поясненням Діді тих подій. За її словами, жахливий чоловік-наркоман переслідував їх і намагався відстежити їх місце перебування за всіма можливими документами, і, міняючи дати та імена, вона збивала його зі сліду. Діді вірили, справа так і не була порушена. А що ж сталося з самою Джипсі? Чи вона не могла нікому подати сигнал про допомогу? Чи навіть не намагалась втекти? Розповісти журналістам про те, що відбувається? Досі нікому не відомо, коли саме Джипсі зрозуміла, що її мати веде її до гробу. Проте це сталося не відразу. Як відзначалося раніше, протягом більшої частини свого життя Джипсі сліпо вірила матері в усьому. Під час інтерв'ю мати тримала її за руку, але це взагалі не був жест підтримки. Досить Джипсі необачно випустити щось зайве, як мати непомітно, але болюче стискала вразливі пальці дочки. Нерідко після цього, коли журналісти йшли, Діді могла кілька разів ударити доньку рукою або вішалкою. Хоча всі друзі та родичі вірили Діді, що дівчинка ще підліток, до 2010 року фактично Джипсі вже була дорослою і почала перевіряти, чи зможе вона втекти від матері. Один із сусідів згадує випадок 2009 чи 2010 років, коли Джипсі прийшла до нього вночі на своїх ногах, намагаючись поїхати до місцевої лікарні і побачити там якогось знайомого хлопця, до якого вона відчувала ніжні почуття. На їх нещастя, їх швидко помітила група людей, які, пам'ятаючи про звичайну безпорадність Джипсі, подумали, що дівчина у біді. Вони звинуватили його в тому, що він використовує неповнолітню, відсталу дівчину. Джипсі змогла знайти в лікарні частину своїх документів, в тому числі свідоцтво про народження з правильними датами, що підтверджувало, що вона вже доросла. Проте Діді швидко зрозуміла, де знаходиться донька, і приїхала до лікарні, де показала справжнє в лапках свідоцтво про народження дочки з неправильними датами і змусила Джипсі вибачитись перед усіма присутніми. Так от, в середині червня 2015 року Ніколай, хлопець, до якого у Джипсі були ніжні почуття, знову відправився до Спрингфілда. В якийсь з днів до 12 червня Джипсі вдалося привезти його додому і віддати йому ножа, розуміючи, що він буде використаний для вбивства Діді.
Хлопець велів Джипсі сховатися в ванні і закрити вуха, щоб вона не стала свідком смерті своєї матері. Потім Ніколай знайшов у будинку сплячу Діді і кілька разів ударив її ножем у сні. Пара забрала $4000 готівкою з запасів Діді та втекла за межі Спрингфілда в мотель, де вони перебували декілька днів, плануючи наступні кроки. Щоб не попастися із знаряддям вбивства, пара відправила його до будинку Ніколая. Самі вони сіли в автобус до його дому, де їх помітили кілька свідків і зауважили, що Джипсі в світлому парику і що вона ходить без чужої допомоги. 14 червня Ніколай використовував свій телефон, як ми вже знаємо, щоб опублікувати два оновлення на сторінці Діді. Джипсі пізніше сказала, що була занепокоєна тим, що через кілька днів ніхто не виявив тіло її матері. Вона сподівалась, що після цих повідомлень в Фейсбук люди всполошаться, що і сталося, і вирішать перевірити будинок Клодін та її саму. Співчуття до загиблої Клодін швидко змінилось жахом та співчуттям до Джипсі. Обвинувачення у вбивстві першого ступеня за законом штату Міссурі передбачає смерть або довічне ув'язнення, без права на умовно дострокове звільнення. Але прокурор Ден Петерсон швидко заявив, що не вважає за необхідне застосовувати ці суворі заходи ні до Джипсі, ні навіть до Ніколая, назвавши цю справу незвичайною та неординарною. Після того, як адвокат зміг отримати медичні записи з Луїзіани, він забезпечив угоду про визнання вини в убивстві другого ступеня для Джипсі. В результаті Джипсі Роуз була засуджена на 10 років позбавлення волі, визначаючи її жертвою жорстокого поводження з боку матері. Це підтвердили результати медичного огляду. Вони показали, що дівчина абсолютно здорова за винятком дрібних проблем з зором. Для Ніколаса Годеджона суд виявився безжальним і засудив його до пожиттєвого ув'язнення, без можливості умовно дострокового звільнення. Під час дописів Джипсі Роуз розповіла, що підозрювала матір у брехні, але вважала, що вона перебільшує її проблеми, а не вигадує їх. Наприклад, Джипсі помічала, що вона може підніматися з інвалідного візка і навіть ходити без підтримки. А також вона без проблем змогла їсти тверду їжу, таємно від матері, хоча зазвичай вона харчувалася через трубку в стравоході.
Я знала, що мені не потрібна трубка для годування. Я знала, що можу їсти, знала, що можу ходити. Але я повірила матері, коли вона сказала, що у мене лейкемія, згадувала Джипсі, тому що я приймала багато ліків, а мама говорила, що вони від раку. І вона обрізала мені волосся. Але, казала, воно все одно випаде. Крім хибних діагнозів, виявилось, що мати також брехала про вік Джипсі. Під час обшуку в домі було знайдено справжнє свідоцтво про народження, згідно з яким Джипсі народилась не в 1995 році, як вона завжди вважала, а в 1991. Тобто на момент вбивства матері їй було 24 роки, і вона аж ніяк не була підлітком. Поки Джипсі Роуз перебувала у в'язниці, у 2017 році за мотивами її справи вийшов фільм «Реконструкція. Мертва мамуля», а у 2019-му серіал «Притворство». Дізнавшись всю історію, сім'я Клодін зрозуміла, що не сумує за її смертю. Батько, мачуха і племінник Клодін висловлюють чітку позицію. Діді повністю заслужила такий кінець, а Джипсі, хоч і опосередковано є вбивцею, вже була покарана настільки, наскільки потрібно. Ніхто з них не заплатив за похорон Діді і не прийшов забрати її прах. У кінцевому підсумку прах Діді був скинутий в унітаз. 28 грудня 2023 року суд Міссурі звільнив 32-річну Джипсі Роуз Бланшард умовно достроково на 2 роки. Джипсі зазначила, що в тюрмі вона відчувала себе вільною, ніж коли жила зі своєю матір'ю. Тюрмою було життя з мамою, коли я не могла ходити і їсти. У мене не було друзів, я не могла вийти на вулицю і грати з іншими дітьми. Зараз в тюрмі я відчуваю себе вільною, тому що можу просто жити, як всі нормальні люди. Джипсі Бланшард також розповіла, що до трагедії вона намагалась втекти з дому, але мати знайшла її і покарала, прив'язавши на кілька днів до ліжка. Також, за словами Джипсі, Клодін била її за непокору і могла позбавляти її їжі на кілька діб. Проте при всьому цьому Джипсі визнала, що не бажала їй смерті, а просто прагнула волі. Це сталося не тому, що я ненавиділа її. Це сталося тому, що я хотіла втекти від неї. На питання, чому, на її думку, мати лікувала її від уявних хвороб, Джипсі відповіла: «Я вважаю, що вона постійно шукала уваги для себе, тому що не відчувала себе коханою. Вона вирішила зробити мене хворою, щоб була людина, яка завжди буде потребувати її і не покине». Дівчина неодноразово зізнавала, що сумує за матір'ю і відчуває сум. Я відчайдушно намагалася вибратись з цієї ситуації. Ніхто ніколи не почує від мене слів, що я рада, що вона померла.
Або що я горжусь тим, що зробила. Я шкодую про це кожен божий день. Вона була хворою жінкою, і, на жаль, я теж». У в'язниці Джипсі отримала диплом середньої школи і вивчила основи фотографічного мистецтва, а також налагодила відносини з біологічним батьком, який через конфлікт з Клодін не брав участь в її житті, але регулярно платив аліменти всі ці роки. Літом 2022 року Джипсі Роуз вийшла заміж за 37-літнього вчителя. Вони почали спілкуватися у 2020 році по електронній пошті, до якої у Джипсі був доступ у межах програми «Друзі по листуванню». Після звільнення Джипсі Роуз переїхала в дім до чоловіка і відзначила весілля, влаштувавши невелике сімейне свято. Зараз вона активно веде соцмережі, де рекламує недавно випущені мемуари «Визволена. Розмови перед собою» та новий документальний серіал «Тюремні сповіді Джипсі Роуз Бланшард», епізоди якого знімали під час її ув'язнення. Фанати підтримують Джипсі, залишають підбадьорюючі коментарі та переживають за неї. А як ви вважаєте, чи заслужила такий кінець Клодін Бланшард? Діліться в коментарях. А я нагадую, ви були на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ. До нових зустрічей!